Олег Саакян, політолог. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю, Андрію.
Ну що ж, говоримо.
Вітаю, радий бачити.
Так, радий бачити навзаєм. Говоримо про те, що я навіть не знаю, чи можна це називати виборами, а є якісь слова, як це можна називати? Те, що відбулося на минулому тижні на Росії.
Самоперепризначення Путіним себе. Власне, я думаю, що на сьогодні говорити про нього як про президента вже не доводиться. Власне, навіть Міністерство закордонних справ Німеччини підкреслило це, що будуть писати просто Путін. Але при цьому доводиться визнавати той факт, що він є лідером Російської Федерації, диктатором, узурпатором, імператором, як завгодно вони можуть його в себе називати. Тобто він перепризначив себе на лідера Росії, яка, очевидно, не є демократичною, очевидно, не є республікою, відповідно, от як якийсь лідер, дуче, не знаю, як хочете, так можете називати. З приводу, до речі, безпілотників, я би сказав, що це єдина інтрига, яка була внесена в цю виборчу кампанію. Це участь у ній російського воєнного спротиву, і це українські безпілотники, які вирішили дійсно трішечки збадьорити Росію в ці дні і хоча б якусь інтригу внести в їх так звану виборчу кампанію.
А от те, що влаштувала опозиція політична без зброї, так би мовити, коли вони закликали всіх прийти, причому казали, що це була остання ідея Навального опівдні проти Путіна. Вони прийшли опівдні до виборчих дільниць для того, щоб що, не зрозуміло.
Ну, в принципі, вони підтвердили свою назву «опозиція». Опозиція існує тільки в рамках існуючої політичної системи, тому вони абсолютно слідуючи своїй самоназві, бо є ще частина, яка називається спротивом путінському режиму, і ту, яку ми бачимо як зі зброєю, так і політичне крило, яке підтримує збройний спротив. Але ці опозиції, вони діяли суголосно цьому, сказавши, що давайте, наші прибічники, ви прийдете і підтримаєте не Путіна, але режим Путіна. От на зло кондуктору купите квиток і підете пішки. Бо будь-який диктатор, він боїться не результату виборів. Його створять, кого потрібно опозиціонерів витиснуть за кордон, кого потрібно вб'ють. Порахують так, як треба, байдуже, як проголосують. Все це є, репресивний апарат працює. Диктатори бояться лише одного – пустих виборчих дільниць. Тому що явка – це єдиний результат, який неможливо підробити на великий відсоток. Якщо результати виборів завжди можна навіть без особливої публічності підкоригувати диктаторам на 5, на 7%, в деяких випадках навіть до 15 можна намалювати відсотків правдоподібно. Більше вже виглядає карикатурно, що ми спостерігали зараз в Росії з цими 87%.
Угу.
Але от явку, її, ну, можна погратися в межах 10%, ну, можливо, в межах 20%, але не більше. Бо потім на кухнях будуть сидіти і казати, а от Петрович ходив голосувати? Ні, я не ходив.
Мар'яна не ходила, Ольга не ходила, сусід не ходив, по роботі не ходив. Так хто ж тоді сходив на ті вибори, якщо ніхто з нас не ходив? От цього боїться режим, тому що диктатор...
А хіба їм це зараз буде заважати так казати, коли раптом виявиться, що цар-то не настоящий, що Путін паде, і вони почнуть казати, та ми за нього і не голосували, власне кажучи. Що їм заважає потім так себе поводити?
Їм нічого. Взагалі Росія тримається на диктаті сили, примат сили і насилля як ключової скрепи, на якій далі соціальна архітектура будується, уявлення про що є добре, що погано. Ну, російські казки всі ми знаємо, наприклад, там «б'ет, значить, любит, бояться, значить, уважають», і всі інші історії, які несуть за собою цю картину уявлень про позитив і негатив. Але окрім цього, вона будується ще на двох речах. Одна з них – це історія про маленького человека. Я ж человек маленький, я ничего не решаю. Начальник высоко сидит, ему виднее, каже пересічний росіянин. Тому дійсно нічого росіянам не заважає потім сказати, що а ми не знали, а нас обманювали, а ми не голосували, а ми що, а ми ж люди маленькі. Так от нічого подібного. Назвалися республікою, назвалися демократією, прости господи, і обиранням президента. Відповідно, в республіці сувереном є громадяни, і громадянство несе з собою відповідальність, а не тільки права і свободи.
Угу.
І відповідно, якщо вони нехтують своїми свободами, це їх сугубо проблема. Але їх відповідальність за діяльність їх режиму, її ніхто ні з кого не знімає. Це не колективна, це індивідуальна. І тому можуть між собою спілкуватися і говорити про те, що вони люди маленькі, але жалості від того ні в кого не буде, і відповідальності з них ніхто знімати не збирається. Вони не заручники режиму, вони співтворці цього режиму, і Росія була вагітна Путіним, а не Путін вигадав сьогоденну Росію. І тому і опозиція, вони цією своєю акцією прийти в опівдні, вони лише допомогли режимові і ще раз продемонстрували свою імпотентність з точки зору протидії, що вони не є альтернативою режиму. Вони хочуть бути альтернативою Путіну, але сидячи в його кріслі в сьогоднішній Росії.
Тобто альтернативу Путіну це навіть не так. Це вони просто хочуть стати теж царями. От,
Ну, звісно, альтернативним Путіним. А вони хочуть сісти в його крісло, зберігаючи весь цей репресивний апарат, зберігаючи Росію в сьогоднішніх її кордонах, з репресивними діями супроти національних спільнот і національних республік Росії, з диктатом для сусідів і обмеженням їх суверенітету, що їм обирати, не обирати, як їм жити.
Угу.
З усім цим, так само, як і покійний Навальний. Він був таким самим імперцем, просто ліберального толку. І, направду, для України він міг би бути куди страшнішим, тому що це міг би бути, якщо навіть уявити його програму здійсненою, то це була б сьогоднішня Росія тільки з меншою кількістю корупції. На сьогоднішній день найпослідовніший союзник Україні у війні російсько-українській – це російська корупція. Вона роз'їдає російські тили більше навіть, ніж українські дрони.
Ну, давайте тоді вже продовжимо цю думку. І сучасна сьогоднішня опозиція, закликаючи в Росії боротися з корупцією, вона фактично закликає уряд узурпатора Путіна ефективніше воювати проти України.
Ну, безумовно, таким чином фактично говориться про те, що давайте більш ефективно виробляти зброю, закуповувати зброю, платити податки, підтримувати стійкість діючого режиму.
Так.
Таким чином, в Росії намагаються натягнути на неї європейську сову демократії, якої там зроду не було. Розумієте, навіть по своїй характеристиці те, що відбулося, не тільки по формату, але й по суті назвати виборами не можна. Тому що вибори передбачають волевиявлення. Волевиявлення передбачає наявність громадян, які розуміють свій інтерес, які його артикулюють і які готові його захищати. В Росії носіїв громадянської політичної культури просто кулею покатити. В них невеличкий відсоток населення тих, хто ведуть себе як громадяни. Більша частина населення є носіями підданського політичного типу культури. І це не про образи в їх бік, а про те, що цього громадянина, так званого, зустрічаючи його на вулиці, зустрічаючи, якщо запитати, а що ви думаєте? А він скаже, а я нічого не думаю. Ну, начальство сидить там високо, їм виднее, їм лучше знати.
Мені
Людина не має волі, яку їй виявляти на цих виборах.
сьогодні... Так.
В цих умовах будь-які заклики до боротьби з корупцією, будь-які заклики до лібералізації тощо, це лише є реформи в межах диктатури з покращенням її можливостей пригнічувати власне населення і бути агресивними по відношенню до інших.
Мені сьогодні на очі попався цікавий скрін. Це підручник, якщо я не помиляюся, з 10 класу, ну, російський підручник 10 класу, це правознавство чи щось таке воно там називалося. І там було, це 2010 рік, і там було визначення громадянського суспільства, що це таке. І, в принципі, там всі нам знайомі слова. А от виявляється, що нова редакція 23-го року не просто прибрала цей абзац визначення громадянського суспільства, вони замість нього поставили цитату Путіна, де сказано, що громадянське суспільство – це треба допомагати літнім людям, це треба піклуватися про інвалідів і про людей, які там не можуть виконувати певні функції, обмежені, так би мовити, як сказав Путін, люди. Це ну, я вже навіть не знаю, як це коментувати насправді.
Ну, це про суспільство виживання і взаємодопомоги, але не про громадянське суспільство, бо це не про права, не про можливості.
Тим не менш. Це точно. Тим не менш, слухайте, була така певна інтрига, невеличка, але була. Це, давайте згадаємо, за кілька днів до цих, так би мовити, виборів вийшла група людей, сказала, що ми загони Навального і ми будемо влаштовувати теракти під час У цих 3 днів голосування. І да, дійсно, був якийсь там вибух, якусь там зеленку наливали, але потім виявилося, що ця зеленка не зашкодила ці всі бюлетені порахувати і зарахувати їх у перемогу Путіна. От що це було? Що це був за прояв спротиву? Чи це не був прояв спротиву?
Знаєте, тут можна народною мудрістю відповісти, яка країна, такі й теракти. Тому що, власне, вся ця історія про те, що буде якийсь терористичний спротив путінському режиму від загонів Навального, ну, я, звісно, люблю іронізувати, і, направду, тут лише доля жарту, що ми живемо на сторінках одночасно трьох творів, і, власне, для того, щоб аналізувати сучасну політику і геополітику, так, якщо по мінімуму, то вистачить прочитати «Трьох мушкетерів» Дюма, 1984 Орвелла і додати до цього Гаррі Поттера. І, власне, оці три книги, вони будуть відображати наше покоління і ті реалії політичні, в яких ми живемо. Але те, що з'являться на заміну загоном Дамблдора зі сторінок Гаррі Поттера загони Навального в Росії, ну, чесно кажучи, до цього навіть мене доля не готувала. Карикатурне явище абсолютно, яке, зрозуміло, що було запущено ФСБшниками для того, щоб дискредитувати будь-яку опозиційну активність. Паралельно з цим вони, до речі, запустили там якийсь фільм-серіал про Майдан в Україні з карикатурно зіграним Януковичем, власне, в якому ключовий наратив був, що якщо от пробувати диктатора скинути, то одразу вас буде чекати смута, жах, розвал, роздирання вашої країни іноземними державами і далі все по списку, оці всі басні страхітливі, які вони використовують стосовно України. І таким чином через твори ФСБшників, як сумнівної художності, але художні, так і інформаційно-психологічні, намагалися залякати російське суспільство в тому, щоб жодного спротиву не було, і Путін міг продемонструвати, що він є абсолютно безальтернативним.
Путін завжди будь-ті якісь там події робив, озираючись на, так би мовити, колективний Захід, ну, на Сполучені Штати, зокрема. А от як було в цьому сезоні? Чи він же точно знав, що йому там нема що шукати, а уж тим більш, скажімо так, снісхождення від лідерів світу отримати?
Ні, він навпаки зараз йшов в піку, але направду залишається цей тренд, що за виборами в Сполучених Штатах в Росії слідкують більше, ніж в самих Штатах. І, власне, вони впливають на долю Росії значно більше, ніж на долю самих Сполучених Штатів. Сполучені Штати – це процедура. Оці вибори Трампа, Байдена, звісно, перетворюються в халівар, тому що інституції виявилися достатньо слабкими перед ударами Трампа по намаганню захопити ці інституції. Першого разу вистояли, другий раз зараз вони, виявляється, не особливо посилилися, а Трамп вже зробив висновки. І, власне, Росія і наразі очікує фінішної прямої виборчої кампанії в Сполучених Штатах для того, щоб скористатися нею, очевидно, з цілями розхитування фронту в Україні, підтримки України, але і в інших регіонах, і запущення низки проксі. Ну, ми бачили вже єменських хуситів, наприклад, або Хамас, ще такі є в світі в різних куточках, для того, щоб це вікно, коли Сполучені Штати замкнуться на собі, і є вирогідність, що в них буде короткотривала або, можливо, затяжна інституційна криза, ми поки не знаємо, але те, що вона може спровокуватися, це дуже вирогідно, і, відповідно, скористатися цим для того, щоб ці каламутні воді спробувати дорозвалити міжнародний світопорядок.
Угу. Але слухайте, це світопорядок, він же ж, ну, скажімо так, є. І він же ж розуміє, що фактично Путін мріє його розвалити. Я зараз кажу про колективний Захід, я зараз хочу запитати саме про Європу і про реакцію. От ми певну реакцію з вами почали обговорювати, саме Німеччина сказала, що ми не можемо називати Путіна президентом. А що будуть робити інші країни? Адже це ж має бути якесь колегіальне рішення, колективна позиція. Тобто хто тепер Путін?
Будуть відмовчуватися. Вибори на окупованих територіях засуджують і не визнають. Вибори в цілому в Росії вважають спотвореними, і сам виборчий процес не вважають як такими виборами по суті, але тим не менш Путіна будуть визнавати як лідера Російської Федерації. Ставити під сумнів це не будуть. Хоча статус його, звісно, або не будуть титрувати, або буде титрувати президент, але скрипя зуби частина країн, або будуть писати диктатор, узурпатор, або хтось інший. Але його не поставлять в один ряд з Лукашенка, Мадура чи там Асадом. На жаль, але такі реалії, що Росія залишається членом Радбеза ООН, залишається ядерною державою, достатньо великою державою, достатньо серйозно інтегрованою в міжнародні процеси. І тому це не тільки про момент визнання чи невизнання Путіна. Знаєте, з Путіним, як в тому анекдоті, коли люмпен-пролетарій під час революції 17-го року забігає в храм і бере ікону і починає на неї спражнятися перед обличчям священника і каже, а що мені твій Бог зробить? А священник каже, а що з тобою ще гіршого можна зробити? От, власне, з Путіним вже сам Путін в статусі міжнародного воєнного злочинця, по якому видано ордер на арешт, от гірше цього вже жодна приставка і жодне невизнання його президентом вони не можуть бути. Він є злочинцем. Але зрозуміло, що через те, що якщо його не визнати як лідера Росії, то це веде за собою не просто акт такий гучний, а несе за собою цілий шквал, лавину з інших рішень, яких потрібно також тоді приймати рішення або так, або ні.
Одразу ж ставиться під сумнів його підпис. А що робити з послами і вірчими грамотами в низку держав, під якими буде стояти його підпис? А що робити з представниками в міжнародних організаціях? А що робити на міжнародних майданчиках різних з різними представниками з боку Росії від інших інституцій? Тобто таким чином може трапитись ситуація, коли потрібно буде Росію ізолювати повністю. А от на це не готові. І тому значна частина країн відмовчується і далі продовжить це робити. На жаль, але такі реалії, тут потрібно просто їх сприйняти як даність і працювати над тим, щоб було принаймні деяка кількість невелика країн, які не визнають, солідаризуються з Україною Путіна, і це вже розширить непропорційно до ваги цих країн можливості не допускати Росію на різні майданчики і, власне, таким чином ставити світ перед вибором. Або там присутні оці декілька країн, які не визнають Росію, або російський представник.
Ну, тобто, дивіться, зараз тоді, за вашими словами, як би там би не було, але по факту легітимність Путіна будуть визнавати. Легітимність його,
А будуть визнавати його легальність, але не легітимність.
легальність. А в чому різниця?
Тобто його підпис і те, що він є лідером Росії, буде визнаватися, але при цьому він буде визнаватися не як законно обраний президент, а як самоперепризначений російським суспільством.
Угу. Начальник.
Да, просто керівник, диктатор, дуче, як завгодно. Тобто ніхто не ставить під сумнів, що російське суспільство дійсно підтримує Путіна в своїй більшості. І те, що на сьогоднішній день Путін контролює цю ситуацію і є керівником системи, і, відповідно, ігнорувати цей факт не можна, як з купою диктаторів в Африці.
Угу.
Але з кимось в Росії потрібно мати справу навколо багатьох питань, які виходять за рамки війни, які стосуються інших регіонів, стосуються Арктики, стосуються продовольчої безпеки і багатьох речей.
Ну так.
І, відповідно, світ наразі там, де ми бачимо один крок, для світа, направду, це ціла низка кроків. І на всі ці кроки вони не готові. Вони готові зробити лише перший.
Дякую вам. Олег Саакян, політолог, зараз був з нами на прямому зв'язку.